Америка, вона була таким лідером демократії в усьому світі, вона е, підтримувала демократичні цінності і грошима, і силою. Е, але зараз вона стала явно на бік диктатури і на бік е, диктатора Путіна. Тому вона втратила остаточно свою репутацію. Е, але ви спитаєте, чому, в чому позитив для України? А позитив саме у тому, що тепер зняті всі маски, тепер зрозуміло, хто є хто. Насправді Америка, вона не підтримувала демократію в усьому світі, вона лише імітувала цю діяльність. А тепер з приходом Трампа вдруге вони вирішили, що навіть не будуть, не будуть займатися імітацією. І тому ми бачимо, хто є хто, і це дуже важливо. Яким же ж негативним моментом є основним? Це самий великий негатив, звісно, те, що Америка заблокувала допомогу Україні. І це дуже-дуже погано. Але в нашій історії це було дуже багато разів, і останній раз це було рік тому, коли Байден теж не надавав допомоги Україні. І Україна під цей час якраз мобілізувалася, почала виробництво своїх безпілотних систем, почала якось більше вкладуватися у розробку свого озброєння і виготовлення своєї зброї. І це нам дало ще шанс такий великий вижити, вистояти і навіть перемогти. І коли вже будь-яка імітація завершилася, то я впевнений, що наші справжні союзники, вони проявлять своє лице і будуть дійсно допомагати Україні по-справжньому, а не займатися імітацією. І завдяки цьому ми зможемо виграти, перемогти на полі бою, а не підписати якісь ганебні договорняки, які тільки призведуть до знищення України, а саме до знищення українців як нації. Тому будь-які договорняки, вони дуже небезпечні для нас. Нам потрібна перемога саме на полі бою. Перемога за допомогою сили.